Як відбувалось посилення мобілізації у С Р С Р? Восени тисяча дев'ятсот сорок другого року в рамках пошуку додаткових людських ресурсів було введено нові медичні критерії згідно з наказом Народного комісара оборони номер триста тридцять шість. Наказ послаблював обмеження, пов'язані зі здоров'ям, що раніше виключали службу. Так, військовозобов'язані з незначними порушенням функції органів руху, слуху, а також ті, хто мав хронічний гастрит, тепер вважалися придатними до служби в стройових частинах. Окрім того, у мобілізаційних заходах з'явились нововведення, що зменшували колишні обмеження за політичними мотивами. Громадяни, доступ яких до армії був раніше категорично заборонений через їхню політичну неблагонадійність, арештовані, вислані, позбавлені виборчих прав, стали новим джерелом поповнення чинної армії. Про цікавий наказ Сталіна буде у наступному шорті. Підписуйтесь, аби не пропустити.